М'ясо нагріло.
Ну, там на столі лежало.
Віталіку, бери тьоті Галі, татові, мамі, поки воно тепле. А ми собі тут досмажимо.
Щас, щас, Іра, секунду. Кому соль надо?
Сюди постав.
Вон, будь ласка. В банку можна висипати соль, і хай воно буде.
У банку висипай, Віктор. Можна в банку висипати?
Щось в банці всередині.
Клич тата, маму, хай пробують, і перці пробують. Нас хай не чекають, ми собі тут біля вогню, бо у нас буде тепле. Ми тут, я, дядько Анатолій і ці, і ти з татом, і з мамою. Там виделки. Бери, бери туди, на кухню.
А, то давайте я їх зараз покличу.
Хай собі сядуть там. Не будуть тут стояти.
Іди сюди.
Іду, іду, дякую.
Воно гаряче.
Ідемо, дякую.